Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене сто чотирнадцятий рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні в випуску буде повна імба. Буду забирати Коула сто одинадцятого без донату. Зараз відкриваємо пак за три тисячі самоцвітів. Дивимося, який гравець випадає. І це буде Німеччина, Ц З і рейтинг. І рейтинг сто п'ять лише. Зараз будемо відкривати другий пак за три тисячі самоцвітів. Пишіть, звичайно, коментарі, кому які гравці випадали, хто забирав теж Коула. Пишіть, мені буде дуже-дуже цікаво. І ось пак за три тисячі самоцвітів ще один, другої події. І дивимося, що тут буде за гравець. І це Ц П Наполі. І рейтинг, і рейтинг сто шість Лоботка. Те, що потрібно. Залетить на пазли. Бо на Коула потрібно витратити тисячу двісті пазлів. Забрати його за тисячу пазлів і ще додати двісті пазлів на обмін сто одинадцятого. Зараз заберемо дві з половиною тисячі самоцвітів за жетони ліги. Переходимо, заберемо дві з половиною тисячі самоцвітів за очки Division Rivals. І зараз переходимо, будемо відкривати десять паків по дві з половиною тисячі самоцвітів. Переходимо в магазин. І сто два по сто п'ять потрібно десять паків. п'ять, шість, сім, потрібно десять. Думаю, тут за десять паків повинно щось випасти. На це витрачаємо двадцять п'ять тисяч самоцвітів. І відкриваємо. Прості гравці. І зараз. І зараз що буде зараз? І зараз буде Італія, ЦАП. І це кумир. І це Дель П'єро. сто дев'ятий Дель П'єро.
Можна було би його ставити в склад, міняти на сто одинадцятого. Але ні, в мене там є Шевченко, Роналду. Буде він йти на пазли. Буде йти на пазли. І це сто дев'ятий Дель П'єро. Переходимо. Зараз будемо міняти гравців на пазли. Переходимо в обмін. Накупив собі продаваємих гравців. Ну вони мені не пригодяться. Закидуємо лише, лише непродаваємих, а тих тоді пізніше продам на ринку. Закидуємо всіх непродаваємих гравців, дивимося, скільки пазлів виходить. Лише двісті п'ятдесят пазлів є, але тут в мене є багато гравців, яких можна поміняти. сто п'ятих закидуємо, сто шостих, сто восьмий є і, звичайно, сто дев'ятого Дель П'єро. І дев'ятсот двадцять. дев'ятсот двадцять пазлів виходить, плюс двісті п'ятдесят, не вистачає тридцять. Не вистачає тридцять пазлів, але можна буде забрати там двадцять пазлів з події і одного гравця з події. І все рівно виходить. І виходить рівно тисяча двісті пазлів. Переходимо в подію. Переходимо в подію. І зараз позабираємо там нагороди. І пізніше будемо забирати гравця. Переходимо до нагород. І ось вони, двадцять пазлів, де їх взяти. Забираємо спочатку монети. Забираємо самоцвіти. Тепер забираємо двадцять пазлів. Нам не вистачає тридцять пазлів. Забираємо два Маскерано. І забираємо сто четвертого гравця Кроса.
І ось він, сто четвертий крос. Переходимо ще. По закінченню події, бачите, можна забрати три маскерано. Забираємо три маскерано. Переходимо в абік. І забираємо звідси всі нагороди. Забрав нагороди. Переходимо. Переходимо ще раз в подію. Переходимо в галерею і будемо забирати Коула. Будемо забирати сто дев'ятого Коула за тисячу пазлів. І ось він. тисячу пазлів. І забираємо його. сто дев'ятий Коул. І зараз обміняємо його на сто одинадцятого Коула. Пишіть в коментарях, хто теж забирав Коула. Буде дуже-дуже цікаво. Бачите, сто дев'ятий Коул. І зараз сто дев'яносто пазлів. Щось я неправильно порахував. У мене повинно двісті пазлів бути, а виходить сто дев'яносто. Добре, відкриваємо ще два пака. Чи ще один пак, чи ще два паки. По дві з половиною тисячі самоцвітів. Дивимося тут гравець. Потрібно хоча б сто третього гравця, щоб було десять пазлів. Але випадає сто другий гравець. Це п'ять пазлів. Відкриваємо ще один пак. І дивимося тут. Любий гравець і буде обмін. Дивимося. Англія, ЦОП і рейтинг сто третій. Чому ти одразу не випав, а випав сто другий? Так, добре, переходимо в обміни, бо потрібно ще десять пазлів. Дивимося. О, чого воно в мене не вистачало десять пазлів. Я не обміняв кроса.
Це моя помилка. В... Потрібно було витратити ще п'ять тисяч самоцвітів. Моя помилка. За своєї помилки потрібно було ще витратити п'ять тисяч самоцвітів. Прикро, звичайно. Але переходимо до сто одинадцятого коула. Закидуємо ще три сто восьмих гравці, які мені не потрібні. І тут закидуємо сто дев'ятого коула. Міняємо. І ось він, сто одинадцятий коул. Зараз будемо його ставити в склад. Я вважаю, сто, сто одинадцятий коул це імба повна. Хто теж так вважає, пишіть в коментарі. Будемо ставити коула. Будемо його качати, звичайно, до золотого ранга. Зараз буду, які гравці будуть нормально випадати, всіх качати на золотий ранг. Зараз один Маскерано зелений ранг. Потім качаємо на синій ранг. Синій ранг є. Два Маскерано на фіолетовий ранг. Зараз піде п'ять Маскерано на червоний ранг. Червоний ранг є. І, звичайно, десять Маскерано на золотий ранг. Закидуємо десять Маскерано. І ось він, красень. сто шістнадцятий коул. Поки що найкращий гравець за рейтингом в команді. Так, переходимо. Потрібно перенести йому тренування. З Ван Персі переносимо. двадцять п'яте тренування. І зараз переносимо Шмехеля. Докачаємо його, скільки тут двадцять друге тренування. Переносимо теж в Коула.
Перенесли тренування і потрібно його докачати гравцями. Тренування. Вибираємо фільтр. Ставимо шістдесят по сімдесят дев'ять. І далі тридцятий рівень. Дивимося, скільки гравців пішло. Тренування. Зараз качнемо йому навики. Переходимо. Будемо, звичайно, качати в оборону. В оборону. Тоді класичний центральний захисник. Ні, не передачі. Класичний центральний захисник. І, звичайно, один пункт буде в баланс. Один навик баланс. Качаємо. І ось так він виглядає. сто сімдесят один оборона, сто сімдесят один швидкість. Це просто імба. Так, Коула забрали, переходимо в обміни. Поробимо обміни за сорок мільйонів, за сто мільйонів. Тепер можна трохи розслабитися і отримувати задоволення від обмінів. Може, ще щось тут випаде цікавого. Дивимося. Перший обмін за сорок мільйонів. сто другий. Другий обмін. Теж сто другий. Теж сто, сто третій. Робимо третій обмін. Падає щось. Франція, Ц З і рейтинг сто п'ять. Нічого не впало нормального. Відкриваємо наступний обмін.
Екран є. Бразилія. ЦАП. І рейтинг. І рейтинг сто сім. Ну це вже краще. Робимо ще один обмін. І тут буде сто два. Робимо обміни по сто мільйонів. Обміни по сто мільйонів. І тут Німеччина, Ц З і рейтинг сто чотири. Робимо другий обмін. І тут Л П і рейтинг сто чотири. Робимо третій обмін. До речі, пишіть в коментарях, хто забрав сто десятого Шевченка. Дуже-дуже цікаво. Пишіть в коментарях, хто його забрав і як він вам по грі. Мене, до речі, влаштовує. Нічим не гірше, чим Кройф. Хочу вже, хочу вже забрати Кройфа, коли він вийде там сто одинадцятий. Відкриваємо ще п'ятий обмін. І тут Англія, Ц З і рейтинг сто шість. Обміни всі зробили. Перейдемо, позабираємо нагороди в почті. Пошукаємо нагороду за ліги. Ось вона. І дивимося, скільки самоцвітів мені принесла ліга. дев'ять тисяч триста самоцвітів мені принесла ліга. Тут забрали гравців самоцвіти. Переходимо до ліги. Україна Паляниця ліга називається. Хто хоче, вступайте. Переходимо, забираємо всі нагороди.
І тут гравець воротар і рейтинг сто шість. І два Маскерано. Переходимо в Абік. Тут забираємо всі нагороди. Забираємо всі нагороди з Абіка. Німеччина, ел зе і рейтинг сто чотири. І рейтинг сто чотири. Тут нагороди забрали. Переходимо ще раз в обміни. Тільки в подію Рагнарок будемо дивитися. Міняти гравців на пазли. Там гравців дуже-дуже багато. Зараз подивитись. Ні, перейдемо ще позабираємо нагороди, а тоді будемо міняти гравців. Тут пазли, п'ятсот самоцвітів. І тут гравець сто чотири по сто одинадцять. І дивимося. ел пе. І рейтинг, сьогодні він вже падав, сто чотири. І забираємо сто одинадцятого гравця, сто одинадцятого гравця, але на червоному ранзі. Його можна обміняти лише на тридцять пазлів, але все рівно приємно. Переходимо в обміни і будемо дивитися, скільки тут пазлів вийде. Тут гравців дуже-дуже багато. сто третіх, сто четвертих. Закидуємо сто вісімдесят пазлів, двісті двадцять п'ять. Закидуємо всі. Не всі гравців будемо закидувати. Зараз покажу.
сто шостих, сто п'ятих закидуємо. Цих всіх закидуємо. Закидуємо. сто сьомого теж закидуємо. сто сьомих всіх. Залишу сто восьмого і сто дев'ятого гравця собі. На всякий випадок. І шістсот дев'яносто п'ять пазлів. Вийшло забрати. Переходимо в мій склад. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всіх прошу підписатися на канал. Ставте лайки під відео. Пишіть коментарі. Всім пока. Дякую за увагу.